Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати гарбузові булочки, але не прості, а у формі гарбуза. Таких ви ще точно не готували. Для приготування цієї страви нам потрібно 500 г гарбузового пюре, 50 г цукру, пів чайної ложки кориці, 1 четверта чайної ложки сухого імбіру, 1 четверта чайної ложки мускатного горіха. До речі, хочу наголосити, що імбір та мускатний горіх можна і не додавати, адже ці приправи надто духмяні й не